Переяслав відзначає 1116-ту річницю. За свою тривалу історію він зазнав чимало змін, проте, як і раніше, залишається красивим, гармонійним та спокійним. Але, як і будь-який інший населений пункт, має і свої не зовсім привабливі сторони. Ми вирішили запитати, за що переяславці люблять своє місто, а чим не зовсім задоволені.
Ой, за що я люблю Переяслав? Ну, мабуть, за те, що я в ньому живу. От, і моя доля склалась тут дуже щасливо. Я не місцева. Тобто я приїхала сюди після закінчення університету і думала, що я тут поживу, можливо, рік і поїду далі, але не поїхала. І от уже із 78-го року я тут живу. У мене тут багато друзів, рідних людей. От, і це моє місто, я так думаю. Я люблю його вулички, я люблю свої вікна, які виходять на вулицю Богдана Хмельницького. І взагалі Переяслав — прекрасне місто для проживання.
Ну, бо гарно, тут діти наші живуть. І діти ростуть, і внучата ростуть. Бо гарне місто.
За те, що народилася тут і живу весь час. Красиве місто. Було колись дуже. Мені наче приємно було, що до мене приїжджали гості, красиво піти в музей, подивитися. Зараз уже не так, звісно.
Ну, я тут не родився, але живу вже 40 років тут, то привик, не знаю, все рідне. Діти тут. Ну, все тут. Історичного багато, музеїв багато.
За краєвиди, за те, що я тут виросла, за те, що я провела свої найкращі роки, та й, сподіваюсь, проведу тут, за те, що воно таке зелене, за те, що тут завжди зараз є куди вийти та сісти, подивитись, подихати свіжим повітрям, понасолоджуватися всім, що тільки можна, і за те, що я змогла зустріти тут його. У нас завтра весілля.
Теж за те, що знайшов свою майбутню дружину.
Красивий він, музеїв багато тут. І так, Дніпро є, можна виїхати коли. Що ще, ну таке. Заводів немає таких путніх.
Ну, от я не задоволена тим, що, наприклад, недавно прийняли закон про обмеження звуків на вулицях, а у місті до цього часу їздять на мопедах, на оцих, як вони називаються, на мотоциклах. І це просто жахливо, тому що зараз, коли ти боїшся кожного звуку, це неприпустимо, я вважаю.
Ні, ну то вже питання до влади. Хотілося б дитячих площадок більше. Оце, щоб можна було де піти з внучатами і відпочити. То що мало. Ця площадка, що в центрі міста, це малувато трохи. І хоча б розширена була. Оце одне, що хотілося, щоб для молодіжі, для дітей було більше.
Ну, оця ось річка в нас, подивіться, яка. Я живу ось на березі річки, не то що, а неприємно дивитися. Колись ми купалися в цій річці, була чиста водичка, проточна, а зараз ні.
Ну, про негативне не хочу говорити.
Звісно, що є, але це потрібно стояти думати, ну, подумати трішечки, щоб що такого можна там сказати і попригадувати щось. В цілому жити можна, ми живемо.
Та для нас так вроді би нормально все. Так. Іначе потрошки щось строїться, щось уменьшається, магазини ростуть, екомаркети. Все це так і так. Хорошо, йдемо в Європу потроху.